Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу сьогодні подивитися Мелітополь. Місто Мелітополь. Чи припиняться, коли буде звільнено? Коли буде звільнено від рашистів? Скажіть, як швидко це буде? Чи буде звільнено місто в травні дві тисячі двадцять третього, травень? Чи буде звільнено місто від рашистів? Травень. В травні ще ні. Так, чи буде звільнено місто Мелітополь від рашистів в червні дві тисячі двадцять третього року? Да чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Червень, чи буде звільнено місто? В червні ще запеклі бої будуть. Ну, це вже відкритий шлях на звільнення. Так. <clears throat> Липень. Чи буде звільнено місто Мелітополь в липні дві тисячі двадцять третього року, скажіть? В липні. Чи звільнять місто від рашистів? Так, в липні буде звільнено. А, але відповідь так, але щось чуть-чуть трошки не вистачає. Зараз ще одну карту. Липень. Як, якщо все буде добре, якщо все піде так, як заплановано, якщо не, не буде втручань, ще якихось втручань, якщо не буде, то липень. Скоріш всього, що липень це буде звільнено місто від рашистів. Дякую. Давайте приберемо перешкоди, щоб звільнення відбулося якмога швидше і без, без всяких там для мешканців, без загрози для мешканців. Скажіть, покажіть, які перешкоди для звільнення Мелітополя. Що заважає звільненню Мелітополя від рашистів? Так. Що заважає звільненню від рашистів? Зараз ми викладаємо якмога більше карт, ми беремо всі перешкоди, дивимося, що і будемо прибирати перешкоди, щоб нічого не заважало Збройним силам України звільнити місто від рашистів, від окупантів. Ці дві карти дуже хороші, що місто буде звільнено, точно буде звільнено. Так. Перешкоди є, військові дії.
Колесо фортуни вийшло на нашому боці. Що зміниться ситуація. Вже рашистам не буде так легко. Це все робить дьявол, вийшов в центрі розкладу. Але він буде побитий, розбитий, розгромлений. Великі складності є для української армії. Але перемога. От вийшла перемога. Шість жезлів, перемога українських військ. І да, буде звільнено місто. десять пентаклів в центрі розкладу. Це партнери, союзники. Вони спостерігають, дивляться, вони дадуть все. Все, що необхідно, навіть більше. Щоб ця перемога була, щоб Україна перемогла. І щоб була звільнена вся територія. І вони спостерігають, в стороні стоять, спостерігають, але забезпечують повністю і е, будуть слідкувати, допомагати і все давати, що треба, щоб відбулася ця перемога наша, і вона відбудеться. Я прибираю всі перешкоди, що заважає. Так, заперечую, заперечую, прибираю перешкоди. Заперечую, це військові дії. Заперечую, це залишаю. Так, прибираємо все, що заважає. Страх. Заперечую. Тут добре. Тут добре. Тут добре, це заперечую. Так, заперечую. Заперечую. Це добре. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую. Ну, так багато перешкод у нас, ну ми зараз їх перекриємо. Це наша перемога вийшла. Так, шукаємо, перекриваємо, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнення міста від рашистів. Більше нічого не заважає Збройним силам України звільнити місто від рашистів якмога швидше, без шкоди для мешканців. По волі вищих сил та буде так, і так буде. Дякую всіх за увагу і до зустрічі на каналі.